Суворі погодні умови минулої осені та зими знижать урожай зерна в Україні, однак не приведуть до дефіциту на внутрішньому ринку і обмеженням експорту в останні місяці поточного сезону, сказав міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. За словами міністра, засуха в липні-листопаді, яка змінилася рекордними морозами в січні-лютому, погубила близько трьох мільйонів гектарів озимих зернових і п'ятисот тисяч гектарів озимого ріпаку. Всі ці площі повинні бути пересіяні цієї весни. З урахуванням загибелі озимих зернових урожай зерна у дві тисячі дванадцятому році може скласти від сорока двох до п'ятдесяти мільйонів тонн, включаючи п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів тонн пшениці. Ukraina споживає двадцять шість з половиною мільйонів тонн зерна в рік. У дві тисячі одинадцятому році зібрала рекордні більше п'ятдесяти шести мільйонів тонн, включаючи двадцять три мільйона тонн пшениці. Досить високий прогноз врожаю дві тисячі дванадцятого року і значні переходні запаси дозволять, за словами міністра, зберегти вільний режим експорту пшениці в останні місяці сезону. Однак обсяги зовнішніх поставок продовольчого зерна знизяться, предрік міністр з посиланням на експортерів. Ukraina вже обмежувала експорт зерна в сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого і в перші місяці поточного сезону. За даними аналітичної компанії «Украгроконсалт», за перші сім місяців сезону за зовнішні ринки було поставлено одинадцять тонн зерна, включаючи шість мільйонів тонн кукурудзи, два мільйона тонн пшениці і майже два мільйона тонн ячменю. Як повідомлялося раніше, ціни на пшеницю виросли за підсумками торгів в Парижі. Через побоювання, що несприятливі погодні умови в Україні приведуть до низького урожаю озимих і змусять Київ скоротити експорт зерна.